Сьогодні прийшла в гості. Але я прийшла не сама, я прийшла з хібуки. Хібуки – це м'яка іграшка. Собака-обіймака. Хібуки до нас прилетів на великому літаку з самого Єрусалиму. Єрусалим знаходиться в Ізраїлі. Ізраїль ще називають Святою Землею. І він свої обійми приніс дітям України. Мене ж хібуки, а тебе як? Аліса, можна я тебе обійму? Так. І мене обніми. У нас ще скільки друзів прийшло. Ой, як у нас багато друзів. Так, Аліса. так, а ну обнімаємо. Так, обнімай його. Так. А там співай дуже. Славні подаченки, наші та полярка, Україна мовить, Господа на вас, тут а зустрічанення, кордона солдата, а настане швидше, беремо в лицях, побачає всі душі, де ця у дитиниці, що робить побуло, со дно і служить, що сишить.

Миру нам сьогодні. Я дуже радий з вами познайомитися. Я вас усіх люблю.